Вітаю вас, любі учні! Сьогодні ми будемо множити трицифрове число, в якому нулик десятків, на одноцифрове. триста сім помножити на три. три помножити на сім – двадцять один. один підписуємо під одиничками, плюс два додаємо до десятків. нуль на три – нуль, плюс два – два. три множимо на три буде дев'ять. Відповідь дев'ятсот двадцять один. Можна робити це ще швидше. Так як у нас тут нулик, відповідь можна записувати одразу. Розглянемо наступний приклад, який ми сьогодні теж будемо вчитися робити. Наприклад, це у нас буде число сто сімдесят, теж трицифрове, але в цьому числі у нас нуль одиничок. Помножимо на чотири. Є два варіанти запису, коли нуль одиничок. Ми можемо підписувати четвірочку під одиничками або під десятками, щоб було трішечки швидше. Нулик ми зразу зносимо. чотири на сім – двадцять вісім, вісім пишу, плюс два додаю. чотири на один – чотири, плюс два – шість. Бажаю успіхів, до наступної зустрічі!